А, і мала заїжджати наша ще друга група, е, де якраз Усач мав заїжджати, і всі хлопці мали заїжджати до нас. Получається, Худий вирішив поїхати їм на зустріч. Він виїжджає, типу, е, і їх майже зловила F P V, і вони повернулися. Це Худий і руль поїхали. Худий, по суті, міг не їхати з рулем, руль мав просто зустріти і провести їх до Коксохіма. Але він дуже переживав за нас всіх, як за своїх дітей, там Усач був, там пацани були, і Роні, це його друг, з яким він дуже багато чого пройшов. І він вирішив поїхати з рулем. І коли вони їхали до наших хлопців, перелетіла F P V прямо в капот. І Худому попало осколок прямо над бровою між оком і каскою, і залетів майже через всю голову, а рулю, ну, рулю відірвало типу руку, він намагався накласти собі турнікет, ну, вони на машині їхали, що ти робиш уже. О. І е, Худого тоді забрали, його ще майже свідомості доставили на стабіку, але типу Худий загинув. І так само наша група тоді не заїхала до нас, і ми самі лишилися там. І ми з по радійки все це чуємо, що Худого визивають, а він не виходить на зв'язок. І ми, не, ми сидимо, і ми не знаємо, що там просто відбувається. Ми не знаємо, чи, чи зустріли вони наші хлопці, чи не зустріли. І ми сидимо як в якійсь невідомості, ти не знаєш, що відбувається. І щось біс пішов, де є, типу, Starlink, от, і він приходить, показує фотку, каже, це Худий. То кажу, щось наче як схоже. І каже, ну Худий, типу, двісті. І, тримайтесь, хлопці. І ми отак сіли з сосною і тупо сидимо. На нас виходить на радійки, ми просто як в тумані нічого не чуємо, ну, типу, навіть не чуємо ті прильоти, отак просто, ну, це є моє мій стан, не знаю, як соснину, я просто так сів, сів. І розумів, що ця людина мене всьому навчила, вона професіонал, вона з дві тисячі чотирнадцятого року воює, і вона, типу, загинула, і що зараз нам просто робити, коли ти втрачаєш таку людину?